Вітаю глядачів мого каналу. Тема лекції – кровообіг плода або плацентарний кровообіг. Під час вагітності в матці утворюється додатковий орган, який називається плацента. Ось ми бачимо цей орган. Плод сполучається із плацентою завдяки пупковому канатику. Саме завдяки плаценті кров плода і кров матері не змішуються, але між ними тіснує, існує зв'язок, і завдяки цьому зв'язку кров плода постійно насичується киснем і одночасно видає, віддає метаболіти і віддає вуглекислий газ. Отже, пупковий канатик, якщо поближче його роздивитись, він складається з трьох судин. Велика судина одинарна, ось вона червоним кольором, це пупкова вена. По цій вені від плаценти до плода тече чиста артеріальна кров. Крім цього, є ще дві судини. Це пупкові артерії, які несуть від плода до плаценти змішану кров. Таким чином, по пупкових артеріях змішана кров приходить до плаценти, проходить крізь капіляри плаценти, і в цих капілярах плацентарних відбувається обмін речовин між кров'ю матері і кров'ю плода. Тобто ця кров плода і матері ні в коєму разі не змішується. Під час обміну речовин кров, змішана плода, віддає матері С О два, вуглекислий газ, і метаболіти. Одночасно насичується киснем і поживними речовинами. Таким чином, змішана кров плода, проходячи по плаценті, перетворюється на артеріальну кров. І вже чиста артеріальна кров далі по пупковій вені повертається до плода. Ця кров проходить через майбутній пупок, через пупковий отвір всередину плода і підходить пупкова вена до печінки. Біля печінки ця вена дає дві гілки. Одна гілка безпосередньо йде в печінку, таким чином печінка отримує артеріальну кров, і це буде єдиний орган плода, який отримує артеріальну кров.
Друга гілка називається венозна протока, ось вона. Ця протока впадає в нижню порожнисту вену плода. По нижній порожнистій вені нижче ось тут тече вверх венозна кров. По венозному протоку сюди приходить артеріальна кров. І таким чином в верхній частині нижньої порожнистої вени в цій вені кров стає змішаною, тобто і не артеріальною, і не венозною. Ця змішана кров по нижній порожнистій вені потрапляє в праве передсердя. Ось нижня порожниста вена. Кров потрапляє змішана в праве передсердя. З правого передсердя кров далі йде через овальний отвір. Овальний отвір – це тимчасовий отвір в міжпередсердній перегородці серця. Він є лише у плода. У дорослої людини цей отвір вже зникає. І так, наша змішана кров проходить з нижньої порожнистої, праве передсердя, овальний отвір, потрапляє в ліве передсердя, далі змішана кров іде в лівий шлуночок, і з цього лівого шлуночка далі виходить у складі аорти, і аорта розносить змішану кров до всіх органів. Одночасно у нас ще є верхня порожниста вена. По верхній порожнистій вені у плода тече венозна кров. Вона також потрапляє до правого передсердя, але ця венозна кров з правого передсердя переходить в правий шлуночок. Таким чином, зверніть увагу, що в правому передсерді утворюються дві течії крові. Одна течія змішаної крові з правого передсердя в ліве передсердя, друга течія венозної крові з правого передсердя в правий шлуночок. Ця венозна кров, яка потрапила в правий шлуночок, далі потрапляє в легеневий стовбур. Легеневий стовбур – це мале коло кровообігу, і ця судина несе венозну кров до легенів. Однак ми маємо справу з плодом, тому у плода, звичайно, легені не працюють, тобто вони не виконують свою функцію насичення киснем крові. Тому більша частина венозної крові з легеневого стовбура йде не до легенів, а крізь артеріальну протоку, ось вона, іде до аорти.
Менша частина крові з легеневого стовбура таки потрапляє до легенів, проходить крізь легені, але легені у плода не працюють, тому ця кров залишається венозною. З легенів вона по легеневих венах повертається до лівого передсердя, далі йде в лівий шлуночок, і з лівого шлуночка вже йде у складі аорти. Таким чином, якщо відслідити аорту, а це змішана кров виключно в аорті, то ця кров все ж таки за якістю буде трошки відрізнятися. На початку аорти ця кров більш якісна, ніж в низхідній частині аорти. І це саме пов'язано з артеріальною протокою, яка сюди додатково приносить венозну кров. І це важливо, тому що саме від дуги аорти вгору відходять судини, які живлять головний мозок. І таким чином головний мозок отримує більш якісну кров, ніж інші органи. Крім, звичайно, те, що ми з вами казали, печінки. Бо печінка отримує найякіснішу кров, а саме артеріальну кров. Це єдиний орган з артеріальною кров'ю. Якщо ми дослідимо далі аорту, то по аорті, ми сказали, тече змішана кров. Вона розносить цю кров до всіх органів. Далі аорта розгалуджується на дві загальні клубові артерії. Кожна загальна клубова ділиться на зовнішню клубову і внутрішню клубову. І саме від внутрішньої клубової і відходять пупкові артерії, які знову несуть змішану кров до плаценти. Ця кров проходить крізь плаценту, плаценти стає артеріальною, і по пупковій вені вже артеріальна кров знову повертається до плода. І все повторюється. Тепер, які ж зміни відбуваються після народження? Після народження перерізають пупковий канатик, тобто кровоток по цих трьох судинах він перестає бути. А значить, пупкова вена, вона стає порожньою, в ній крові немає, вона перетворюється на е, зв'язку печінку, венозна протока перетворюється на зв'язку печінки, пупкові артерії перетворюються на зв'язки таза, Артеріальна протока перетворюється на зв'язку між легеневим стовбуром і аортою. Саме тому ця протока названа артеріальною, бо вона з'єднує артерії, хоча, як ви бачите, по ній тече венозна кров. І навпаки, ось ця судина названа венозною протокою, по ній тече артеріальна кров, але вона з'єднує дві вени – пупкову вену і нижню порожнисту вену. Так само після народження зникає овальний отвір. Тобто ось ця перетинка між передсердями правим і лівим, вона повністю заростає, і сполучення між двома передсердями у дорослої людини вже немає. Більше того, після народження дитина новонароджена, вона починає дихати, тобто легені починають працювати, а це означає, що легені починають насичувати кров киснем, до легенів приходить венозна кров, від легенів до серця починає повертатись артеріальна кров. І у плода таким чином зникає феномен змішаної крові. Після народження, приблизно через кілька тижнів, у плода вже є венозна кров, є артеріальна кров. Змішана кров вже відсутня. На цьому у мене все. Бажаю успіхів в навчанні.